Пані Юлія, ну я до вас за економічним роз'ясненням, чесно кажучи, бо всі вже голову зламали про те, що ж зробив Трамп, навіщо такі імпортні величезні тарифи різним країнам різні. Ми маємо своїх 10%. Дехто каже про те, що ну це зокрема через те, що ми не так то й багато чого імпортували, там і товарообіг у нас не такий, можливо, як нам би десь хотілося, але тепер нам і тарифи не такі великі. Як розібратися, які наслідки для України? Пані Свириденко заспокоює, але хочеться більше аналітики.
Ну, насправді ми особливо, ну, якби постраждаємо, але це буде не глобально, не так, як це постраждає Китай чи Європа, оскільки вони мають серйозний товарооборот з обіг з американцями. У нас ми для американців, якщо ви побачите їх статистику, не нашу вихідну, а їхню вхідну, то ми там в межах похибки. Це менше одного, там 0,1%, здається, імпорти з України в Америку. Тому для нас, можливо, це і великі гроші, це десь в рамках 500 мільйонів доларів нашого експорту до Америки. Але треба сказати, що, власне, ці тарифи були підвищені для України ще, здається, в березні. Тобто ми отримали свою порцію 25% на метал, на металургійні <clears throat> вироби ще набагато.
Алюміній і сталь. Угу.
Так, і труби. Тобто ми отримали це набагато раніше, і ринок поступово адаптується. Я думаю, що всі експортери вже адаптувалися під цю ситуацію. Все, що стосується інших, воно, знаєте, отак реально в межах похибки. На жаль, тому що якби ми мали більший товарооборот з Америкою, ми би, ну, американський ринок достатньо великий, платоспроможний, там багаті люди, нам би туди експортувати більше. Хотілося би, але я сподіваюся, що в процесі переговорів з американцями, можливо, ми зможемо досягти в тому числі і експортні квоти, які збільшаться для українських товарів. Нам є що експортувати, але нам треба над цим працювати.
Що, пані Юлія, от хотіла запитати, що ми можемо запропонувати американському ринку?
Ми американському ринку можемо запропонувати все від IT-послуг, які, ну, цифрові послуги, цифровий, скажімо, ринок IT, до військової мілтека, так званого, військової технології, до продуктів харчування. У нас є багато чого запропонувати. От, наприклад, зараз Америка в паніці шукає по всій Європі яйця. У них є великі проблеми із цінами, і з наявністю яєць, оскільки там частина була, ну, одним словом, хвороби, плюс там їхні внутрішні питання, але у них реальний дефіцит яєць.
У нас є, можемо продати по 17, пані Юлія.
Ми <laughs> можемо продати, судячи по ціні, значить, ми можемо продавати. Але я просто кажу це для прикладу, це там теперішня їхня ситуація. Але якщо гарно подивитися на їх ринок, то завжди можна, так би мовити, надати цікаві послуги в харчових, в IT, в мілтекі, багато чого іншого, що вони би споживали. Але над цим треба серйозно працювати, оскільки американський ринок дуже складний і дуже конкурентний.
Чи про це саме говорить пані Свириденко, коли каже, що у нас зараз є шанси домовитися про інші умови?
Ви говорите про мінеральну угоду, про угоду про мінерали?
Ні, вона сьогодні написала пост, коментуючи, власне, оці 10% мита для України, і каже, що фактично ми можемо якось і скористатися, можливо, ситуацією.
Ну, навряд чи ми скористаємося ситуацією з точки зору тарифів. Власне, вчора були тарифи підняті Трампом. Це, знаєте, таке як запрошення до переговорів.
Угу.
Жодні тарифи там не почали діяти вчора, там, може, тільки на деякі види товарів, але, власне, всі країни будуть розмовляти з Америкою з приводу двосторонніх, скажімо, відносин, торгових відносин. Я думаю, що пані Свириденко мала і це на увазі, але я говорю про зовсім інше. Це про збільшення експорту і в Європу, і в Америку. Для цього треба дуже сильно працювати, і це точно не вирішиться, скажімо так, в тарифних війнах і в тарифній політиці. Для цього це зовсім інші види просування. Це серйозна складна робота торгових представників, які повинні налагоджувати між бізнесом, між державні відносини, торгівельні. І це ціла наука, і це ціла складна робота, цим треба системно займатися.
Пані Юлія, ну а оця нова торгівельна війна Трампа може мати наслідки для західної підтримки України з боку наших партнерів і в Європейському Союзі в тому числі, тому що, ну, на них також ці мита накладені, і вони, очевидно, можуть десь в якихось процесах виробництва уповільнюватися, що може потягнути за собою і там зменшення нам поставок, чи то затримки і таке інше.
Ну, я би сказала, може, в цих торгових війнах, якщо гарно розкласти і порахувати, можливо, ми маємо навіть можливості експорту і в Європу замінити частину американських товарів, і в азійські країни. Тобто, ну, просто треба цим скористатися, да, цією можливістю. І дійсно запропонувати те, що їм потрібно для того, щоб замінити американські товари. Навряд чи якось торгівельна війна Європи з Америкою сильно на нас вплине, окрім цін, оскільки ціни дійсно в Європі можуть піднятися, так же, як і в Америці. Торгівельні війни завжди ведуть до підняття цін для кінцевого споживача, на жаль. Тому ми, оскільки ми частину товарів експортуємо з Європи, це нас може стосуватися, імпортні європейські товари можуть піднятися в ціні. Що стосується, ну і безумовно, якщо ми імпортуємо там запчастини для дронів чи для будь-якої техніки військової, то це також може стосуватися підняття цін. Тому, власне, зараз треба просто спокійно подивитися, які з цих тарифів дійсно будуть діяти, на які країни, і з одної сторони скористатися можливістю запропонувати свої більш дешевші товари і замістити американські товари, а з іншої сторони, ну, скажімо, дивитися, що для нас підніметься і де ми можемо взяти дешевше.
Ну, ми дорожче точно навряд чи можемо собі дозволити. Яка у нас ситуація з бюджетом? Чи спілкуються із вами представники Кабміну, чи зрозуміло, яка у нас ситуація?
Ну, представники Кабміну з нами спілкуються таким чином, що вони приходять на годину запитань до уряду, і потім, значить, ми їм задаємо питання, а вони мовчать, як на допиті. Ну, тобто таке спілкування, знаєте, одностороннє, я би сказала. Але ми регулярно надсилаємо їм депутатські звернення, а також питання і щодо бюджету, і до бюджетних програм. На даний момент, я думаю, що на 25-й рік з бюджетом у нас плюс-мінус буде все нормально. У нас є питання, це ми вже піднімаємо і обговорюємо, це бюджет на 26-й рік, який не покритий, власне, якщо у нас продовжаться такі активні бойові дії, нам не вистачає власних коштів, нам треба розуміти, де ми будемо брати. Якщо раніше ми або позичали, або брали грантові гроші у американців і в європейців, то на 26-й рік у нас є тільки європейські гроші, і нам треба розуміти, де ми будемо цю частину, яка не вистачає, де ми будемо брати. Тому це окрема дискусія, але на 25-й рік я не бачу величезних загроз. Ми, в принципі, ну, скажімо так, якщо не стане ніяких апокаліпсисів, то ми справимося з бюджетом.